Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов той загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі, з милим і твербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. мати не питає: Чого в'янеш мою доню? стара не спитала За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, навік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене на яму. Нехай попой заспівають, а дружка заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак. Чорнобрива, плакала, співала, І на диво серед поля тополою стало, Подіброві вітер бою гуляє по полю, Хай дороги глятополю до самого долу.